Десять нових поліцейських станцій з'явиться у Вінниці. Так, у нашому місті продовжують впроваджувати безпековий проєкт «Поліцейський офіцер громади». Кожний шериф матиме свою підконтрольну територію, реагувати на проблеми та потреби жителів, запобігати правопорушенням. Наразі у всіх громадах області працюють сто двадцять вісім офіцерів громад. Частину фінансування для продовження проєкту бере на себе Вінницька міська рада.
Ми продовжуємо розгортати цю програму в частині офіцери громад. Ми на минулих сесіях виділяли кошти на закупівлю автомобілей. І на сьогоднішній день буде ще додано по місту Вінниці, самому місту, шістдесят офіцерів громад. Я думаю, що це суттєво посилить безпеку наших мешканців, вінничан і гостей нашого міста. Вони будуть патрулювати, в тому числі, відповідно, територію за визначеним маршрутом. Але саме головне – це буде робота на більш тісніший контакт і діалог безпосередньо з мешканцями тих чи інших мікрорайонів.